Вони щиро вважають, що України немає. Якась дивна місцевість, нібито з краю, де всі ми неправильні, малороси, п'ємо на світанку чужі, їхні роси. А й справді, чи є на землі українці? Ті, що з собою, коли наодинці, українські відчують серце у грудях, а не ті, що це роблять тільки на людях, не ті, що соромляться мови, культури, не пам'ятають сусідські тортури, підтримують руське на теренах наших. Від таких вже давно переповнена чаша. А ті, що пишаються щиро собою, для ближніх є сенсом, живою водою, героїв нащадки, що вийшли зі скрути. Це просто потрібно всім серцем відчути. Всередині вогник ніколи не згасне. Він жовтий із синім. І це ж бо прекрасно. Ми нація сильних, ми з ними не браття. Розводимо власне руками багаття. Звичайно, присутні у нас свої вади, від чвар до брудної моментами влади, але хіба є щось в житті ідеальне? Головне, ми існуємо, і ми реальні. І це не потрібно доводити кату. Історію маємо довгу, багату. Питання тут справді ребром не стає. Бо ми українці, і ми точно є.